Мене звати Сандига Марія Іванівна. Я сімейний лікар Драбово-Барятинської лікарської амбулаторії.
Я працюю почти 4 роки. Весною буде 4 роки. Я привожу кожен день лікаря за 12 кілометрів, щоб забезпечити людей належним обслуговуванням медичним. У нас 6 населених пунктів, які ми обслуговуємо.
Як змінилася робота під час війни? Ну, я б навіть сказала, що люди під час війни переносять дуже великий стрес. Дуже людей на фоні війни багато людей переносять гіпертонічних кризів, різних ускладнень. Тому робота маніпуляційного кабінета у мене трохи ускладнилася. Більше людей почали приходити на денні стаціонари. Багато стаціонарів на дому, які ми обслуговуємо. Але можу сказати, що наша медицина нас, людей, ну, як не залишає. Дуже багато дається допомоги гуманітарної, різних препаратів, які нам приходять із наших країн, сусідніх наших, які нам допомагають. Ці препарати ми роздаємо людям, їм назначає наш сімейний лікар, і ми всі препарати роздаємо людям.
Мене звати Сандига Марія Іванівна. Я сімейний лікар Драбово-Барятинської лікарської амбулаторії.
Марія Іванівна, розкажіть, будь ласка, про ваш шлях в медицину. Як ви обрали професію?
З дитинства я, як багато дівчаток, мріяла бути вчителем, бо любила дуже свою вчительку. Але в класі в нас був мій товариш Міша, який мріяв стати лікарем. І ми прочитали книгу Миколи Амосова «Думи і серце». І після цього в мене теж виникло бажання піти в медицину. Спочатку я закінчила медичне училище, стала медичною сестрою. Але мрія стати лікарем мене не покидала. І я кожного року поступала <clears throat> в медичний інститут. І за четвертим разом мені це вдалося. Я закінчила Дніпропетровський медичний інститут. І після цього по направленню разом із своїм чоловіком ми приїхали На станцію Драбово-Барятинське, де й пропрацювала вже 42 роки.
Що такого в професії люди не помічають, особливості професії?
Особливість? Ну, треба любити людей і щоб було покликання. Без любові до людей і до їх страждань лікарем не можна бути.
Чи відчуваєте ви відповідальність та обов'язок щодо людей, які потребують вас як лікаря?
Звичайно. Звичайно, я відчуваю свій обов'язок завжди бути на поготові, надати людині допомогу і прикласти всі зусилля, щоб людині стало краще зі станом здоров'я. Часто ми не тільки надаємо медичну допомогу, а і психологічну. І стараємося, ну, якось відчути всі проблеми нашого часу і заспокоювати людей.
Яким був для вас 2022 рік? Що не дало вам опустити руки і залишитись тут?
Звичайно, у мене вже такий вік, що потрібно відпочивати, але так як медичних кадрів, лікарів в сільській медицині не вистачає, то я вирішила продовжувати свою діяльність і далі допомагати людям. Так як в даний час у нас зараз іде війна за визволення нашої країни від загарбників російських, і багато лікарів пішли на фронт допомагати воїнам, то ми, лікарі старшого віку, стараємось в тилу бути, ну, лікувати людей, допомагати їм психологічно і старатися також внести свій вклад в перемогу України над російськими загарбниками.